Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Дружина українського воротаря Олена Литовка потрапила у скандал під постом з відео Володимира Зеленського. Ще рік тому вона народила дівчину під російськими бомбами в Києві, а тепер демонструє проросійську позицію. Україна вже дев'ять років героїчно захищає свою незалежність від окупантів з Росії. Армія держави-терористки постійно атакує українські міста ракетами, вбиває мирне населення та захоплює чужі території. Почалось все із Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, коли армія Р Ф анексувала півострів та приєднала його до своєї держави. Втім, навіть серед українського населення є ідіоти, які продовжують гнути лінію про начебто законне приєднання Криму до Росії. Нещодавно президент України Володимир Зеленський висловив думку, що Р Ф принесла в Крим деградацію та занедбаність. Воно з'явилось в інстаграмі і, звичайно ж, викликало зацікавленість у проросійського стада. Серед нього опинилась і дружина українського воротаря Ігоря Литовки Олена. У коментарях дівчина висловила свою недалеку думку щодо того, що народ Криму начебто сам обрав бути частиною Росії. Тобто і кримчан потрібно рятувати. Крим увійшов до складу Росії волею народу, а не військовим шляхом. А якщо кому не подобається, може зібрати речі і поїхати, написала Олена. Цікаво, що пізніше Олена видалила свій коментар під відео, але інтернет нічого не забуває. Відзначимо, що всього рік тому Литовка народила у Києві дівчину від футболіста. При цьому сам Ігор в інстаграмі писав, що Олена народжувала під звуки вибухів та бігала по бомбосховищам. Та схоже, що у дружини гравця виникли проблеми з пам'яттю. На той момент Литовка виступав у Десні. Нагадаємо, що чернігівці були змушені призупинити своє існування через знищення росіянами їх стадіону. Свого часу ще до анексії Криму Ігор грав за місцеві Таврію та Севастополь. Зараз же тридцятичотирирічний воротар продовжує кар'єру у Андіжані з Узбекистану. До слова, Олена Литовка народилась у Севастополі, якийсь час жила у Москві. Після знайомства з Ігорем перебралась назад в Крим. На початку квітня дві тисячі чотирнадцятого пара одружилась. Після анексії Криму вони багато разів відвідували окупований півострів. Фотографіями Олена ділилась в інстаграмі. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.